Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на каналі всіх. Так, сьогодні маємо до вашої уваги Альпіна ABR 42 D, друзі. От таке от. Значить, ситуація така. Бензокоса троїла трохи. Бачимо, тут зараз прокладочка була якась там з герметосиком. До чого я хочу привести? Значить, будемо дещо ще доробляти, друзі, тут. Скажімо так, встановлення китайського циліндра на Альпіну, де у нас є, як бачимо, чотирьохканальна продувка. Зараз багато буде но від шановних глядачів, ну, але судячи по досвіду, багато раз так робилося. І 36-ті поршневі робилися так, і 40-ві, 52-гі. І це що я хочу вам показати. Як бачимо, такі от отвори, правда, як говорилося неодноразово. <coughs> Зараз я витягну поршеньок. <coughs> Я перепрошую. Так. Попрацювала та коса немало, друзі, немало. А як ми ся поженили, в саду цвіли сади. Раніше чи як там неправильно заспівав, але якийсь пан мені написав: не співайте, будь ласка. Ну, в тому випадку скажу так, ви не туди прийшли. І все. В Андрія не може бути не співай. Андрій з дитинства співає, і музична школа, і все решта. Розумієте, все було, все було. О, таке. І будемо співати, звичайно, як без того. Будемо співати. А що ще лишається робити? Тяжко, друзі, що сказати. Так, сьогодні треба ту косу запустити. Людина просила, каже, треба зробити її. Так, вибиваємо. Ага, ми ще не виб'ємо, тому що тут ще кілечко є. Стопорне.
Коротше, кільце залягло. Зараз я його виб'ю. Значить, китайський циліндр в нас не хоче сідати через те, що тут завужені спіднички циліндра. Ну, я завжди, бувало, що я їх підпилював отут. Знімав звідси, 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 воно все сідає. Можна і дремелом отут в картері підпиляти. Оце все забираємо. Отак. Отрошки, отут. І отак. Ота частина забирається. І також отут. Бачите, отак забрати. Зараз відмалював. І, напевно, то заберемо. Для того, щоб нам став циліндр. А так там все підходить. Коси працюють, пили також. Тому що робив неодноразово таке, друзі, і без нарікань. По сьогоднішній день працює в людей. Тому що рідні циліндри дорогі. Подивіться, як цей попрацював. Бачите, який, о, як зношено. А крім того, ще зношено біля... Ну, зараз покажу. <clears throat> Біля випуска. Перепрошую, де камера згоряння, бачите? Дивіться. О, які у нас справи невеселі, правда? Дивіться, о. Дивимося ще тут. Бачите? Все вам видно чи ні? Надіюсь, що видно. Так, що таке? Так, що тут у нас є? Виробники. Зараз беремо дремел і вперед, будемо випилювати, то все вимивати, сальники міняти. Тут купа роботи, друзі. Так що заварюйте чаї, кіно буде довге. І все. Не знаю, будемо співати, не будемо, то все залежить від настрою. На рахунок співу. Будь ласка, не співайте. А що, шкодить? Ви не любите української пісні? Я перепрошую. Оу. То ви не на той канал попали. В такому випадку, якщо ви не любите. Щось не по адресу зайшли. Ну, я не хочу вас ображати, але так виглядає. Ну, таке, дивіться, яке все тут чорненьке.
Ой, так, кільце залягло. То вже все, смерть мухам і тараканам. Ні той поршень, ні та поршнева вже бігати не буде. І все. Так, будемо робити. Давайте, тоді вже включуся, як вже щось підготую. Покажу щось цікаве. Ну що, друзі, зараз будемо то все пиляти. Якщо там то все впаде трошки, я там все буду видувати, бо я буду сальники міняти, то все буде митися, витікати. За рахунок тирси тої металічної, алюмінієвої можете не переживати. Тепер дивіться так. Пила у мене ця коса на обслуговуванні. І до чого я веду? Що за якийсь певний період часу ми зможемо бачити, як вона себе веде, як вона працює. Відгуки господара буду я знати, бо це мій знайомий. І ту косу я вже знаю років 5, напевно. <clears throat> При тому, що вона багато коси, ви самі побачили. Будемо ставити 52 куба, друзі. От. Ну що, значить, прийдеться отак нам то все зробити. Бачите, спідничка є більша, можна її спиляти ось тут. І отут, і вона гарно сяде, без проблем. Так само, ну я буду випилювати в картері зараз, отак як я намалював, бачите. Я зараз то повипилюю і все. Щоб не рухати тут нічого, хай собі буде так, як є. Буде 52 куба, зробимо її потужнішою. І буде нормально. Значить що? Пилите, Шура, вони золотые, правда, як в цьому золоте теля говорив. Поїхали, друзі. О! Пішла жара. Зараз. Воно у нас алюмінієве, ми акуратно беремо пласкогубчиками, якщо воно возьметься зараз, не знаю. Все, бачите, вже відломав кусочок. Я то все гарно потім підправлю, підчищу. І так само ця сторона. Поїхали далі, друзі. Все акуратно, гарно, все робимо. Ламать не строїть, скажіть. Тьфу тебе, москальська мова.
Трошки позловживав, бачите? Нічого. Зараз ми відпиляємо, все рівно то. У нього варіантів нема, друзі. Зараз ще не то. Беремо другий кружок. Так, це стала біда нам така, бачите? Видно, що засильно натиснув, треба було акуратніше трошечки. Шкода круга, чесно кажучи. Бо я їх більше переламав, ніж що. Ну, вже як є. Але маю ще вроді би якісь запасні там. Є. Так. Добре, як би там тяжко не було, але ми мусимо ту роботу виконати і зробити. Давайте так, я то все вже підпиляю, а тоді вже включуся, як вже буде готове, <clears throat> при запуску і тому подібне, покроково будемо дивитись трошки з вами. Так, друзі, ну що, китайський циліндр став на місце, бачите, все як має бути. От зараз сальник я поміняю, то все, зараз я розберу, просто подивимося так. Значить, що я робив, друзі? Спилював ще ось тут боки, бачите? Раз, два, три, чотири. Навіть щоб тут не рухати, тут було простіше зрізати, так як я завжди робив. Акуратно, тільки щоб ту площину не позадіювати. І все. І воно гарно нам стає. На болти воно все підходить. Так, випуск у нас сюди. Дивимося ще разочок. Дивіться. Бачите, гарно, воно все на болтики стає, як і в ідеалі. Дивіться, показую. Часу нема, але треба показати. Щоб ви собі то розуміли, бачите? От я вам просто покажу з того боку. Але там прокладка, звісно, ще піде. О. Бачите, будемо її давати друге життя. Бачите, крутиться, все чітко. Ставимо сюди. Все чітко крутиться. Таким чином встановлюємо китайські циліндри на Альпіни або на бензокоси Алко. То є одне і то саме практично. Звичайно, що якість буде трошки гірша, друзі, ніж танті рідні. Ну, але танті циліндри, там треба за один циліндр, напевно, дати, що тут коштує 3 таких. Ну, а далі робіть висновки. Зараз ставлю прокладочку, поршень і буде в нас косочка працювати. Ще сальнички поміняю, тоді вже буду збирати. Я думаю, включимося тоді, щоб було швидше. І нікому нічого не мішало, бачите. Все, бачите? Ще не пускає мені зараз, відкручу. Так що все гарно. Я вже не одно, я, напевно, вже таких з 10 кос зробив, якщо чесно. 36.
40-ві, 52-гі. І все працює, люди не нарікають, розумієте? Продувочні вікна, щоб не було смороду, бо знаю, можуть зараз виписувати. Ну тут одинарне, правда? Проти тут чотирьох. Хоч воно такої погоди, бачите, воно є тут завужене. Що воно говорить? І моя думка така. Значить, маємо ці отвори. Зараз я то ще все почищу. Отвори. Раз, два, три. Тобто, коли йде колінвал, поршень вниз, поршень йде коли вниз, він тисне на суміш, яку вже запустилася з карбюратора, перекривши випускне вікно <clears throat> спідничкою. І через ці отвори, аніж отак, проходить суміш, тобто ніби в дужках вона трошечки, можливо, під більшим тиском краще розпилення йде, тобто краще утворення самої суміші. Навіть не так отих чотири канали, може, роблять погоду. При тому, що зверніть увагу, вони отут завужені. А то не є дуже добре, я би сказав. Краще, щоб воно було вільно, щоб легше дихало, щоб заходило краще паливо. Знову ж таки, бо тому, що розпилення відбувається краще через ті отвори, аніж там через самі отвори великі може. Отаке, воно тиск йде і воно тисне тут. Хоча, я знаю, як виразити, воно там дуже ні різниці нема. От. І так само воно сюди проходить в ті вікна і виходить таким, бачите, отут йде різкий удар, а тут все ж таки йде плавніший вихід. А як ми знаємо, нам завжди з точки А, з карбюратора в точку Б камеру згоряння, щоб попала суміш, нам потрібно мінімально всяких поворотів і всяких заломів. І, як на мою думку, з цих отворів буде краще виходити сюди, аніж з тих чотирьох каналок. Отаке. Ну, тут якась своя, так би мовити, не знаю, тактика в тому є. Отаке, а щоб щось там перевіряти, так, доказувати фізично, там якісь конструктиви, може і є щось, ну, але в загальному для чого тут було завужувати? Я би того відкрив, наприклад. Я б то відкрив і хай би краще суміш виходила в надпоршневий простір. Вона буде швидше, краще наповнення циліндра, як на мене. Отаке. Ну, тут теж вирізати можна і так само буде ліпше. Буде дихати. Тут трошки через ті отвори воно не дає нормально наповняти циліндр. То, типу, створено в більшості, так, на мою думку, вже по досвіду, що тут просто ніби краще розпилюється суміш.
Над колінвалом, але фактично вона вже утворюється в карбюраторі, ця суміш, емульсія. І вона вже розбавлена з повітрям, заходить сюди. Ну, чи тут якийсь тиск є більше, я не знаю. Там різниці фактично в ККД і в двигуні, і в цьому, так само як на Зомаксі я не почув, слухайте. Ну, то таке, в принципі, якось так. Ну, тільки догадки. А в загальному, друзі, практика все покаже, як воно є і не інакше. Тільки практика. Теорія може собі бути теорією, але на практиці воно зовсім виходить інша картина, і тобто маємо реальні речі, то, що маємо. Добре, розбираю я сальники, міняю, ставлю то все і вже будемо при зборці ще поговоримо, як включуся тоді, і все. Буде швидше так. Так, друзі, щоб ви не говорили, бачите? Все миється, сальники зараз будуть скидатися, все вимивається тут, тут. Все видується, зараз ще остатки цієї прокладки відшкрабую. Бачите? Руки брудні, стіна брудна, футболка брудна, подертого сведра нема, вже викинув. Ну ви що хочете? Ну така от робота, друзі. Стіна буде цілий час брудна. От і все. Таке життя. Зато коса буде косити файно, правда? Я думаю, що це важливіше, ніж брудна стіна. Ну, хто за чим сюди прийшов, я кажу. Той не хоче, не каже, не співайте, той каже, брудна стіна. Слухайте, ще такий не вродився, щоб всім вгодив, і на тому кінець. Все. Якщо щось не подобається, ви не туди попали, щоб ви собі то розуміли. Ви не на той канал попали, вибачте. І все. Так що якось так. Буде все так, як є тут. І співатися буде, і брудні футболки, і брудні сведри, і все, що хочеш. І стіни, і тому подібне. Так що якось так. Добре, збираю я то все, тоді вже включуся, вам все покажу. Ну що ж, друзі, тепер вже видна картина чи ні? Як вам такий картер? Вимитий, все. В ідеалі, правда? А тепер можна з ним бавитися, а то таке було страшно в руки взяти, все в мазуті, слухайте. От і все, зараз ставимо сальнички і буде порядок. Ставимо циліндрик, збираємо і, напевно, разом будемо запускати. Вона, попри то, підтроювала якось так дивно, знаєте, так якби електрично. Боюся ще, щоб катушка не скисла. Ну, подивимося. Надіюсь, може все буде добре. Може, то троїння і від двигуна йти, хто його зна. Подивимося, який буде результат. А в загальному, в кінці самому, так що якось так. Дивимося, зараз збираю швиденько і будемо запускати. Все, давайте. Ну що, друзі, зібрав я. Будемо пробувати заводити. Перед тим, перед розборкою її вона троїла. І прийшла з тим на ремонт. А виявилось, що ще поглибше. От маємо цей китайський циліндр. Щоб ви не говорили, бачите, от рідний оцей, що ми зняли.
Що ви бачили, отак. Так що пробуємо заводити зараз. Піднімаємося на низ і вперед. Не знаю, що з того вийде, заведеться, не заведеться, але будемо пробувати. Ой! Ну, в такому випадку воно мені заводилося, як правило. Давайте я знімлю, напевно, з неї дріт, щоб я був певний точно, що йде електрика. Ну що, з Богом, підкачуємо, бензин є. Трошки дати холостого. Ще попробуємо, чи хоч диркне. До речі, карбюратор я ще не робив. Отаке. Може ще й в карбюраторі причина бути, я вам скажу. Додатково, тому і не заведеться. Давайте дивимося. Так. Повний газ. Продувка. Що, буду ще дивитись до карбюратора? Ну, що робити? Бо ще мені воно не ясно. Мало би завестися вже взагалі-то. Ну що, без карбюратора зразу завелася, дивіться. Поршень в верхній мертвій точці, псикаємо в кривошипну камеру. Коли поршень йде вниз, воно через всі вікна продувочні продуває і випускає наверх. Дивимося. Зараз. А її продує. Зараз. Бачите, все. Пішла як має бути. Так що все, зараз дивимося до карбюратора ще і будемо запускати її. Ще разочок хочете? Давайте ще разочок. Для переконання. І зараза. Тут мені незручно трошки. Незручно, друзі. І ще й б'є мене. Треба файку міняти. Бачите, все запускається як має бути. Буде працювати, тільки ще треба карбюратор глянути. Він мені щось не подобався. Так що таке. Добре, вже як запущу, тоді вже включу вас.